Розгорнули, а його би розгорнули. Правда? А ми би голову в пісок.
Ну, попереднього тижня не було нічого того, правда?
Так? Так.
Не було.
Шановні, давайте таким чином.
І ви казали,
Отже, Іринко, дозвольте.
Тому що не було вас.
Отже, шановні, для вас особисто, Іван Ярославович, для вас особисто даю відповідь ідеологічну позицію Всеукраїнського об'єднання «Свободи».
Тому що міліція не привозила.
Якщо на могилах вашої матері, дай Бог їй здоров'я, якщо вона живе, і ви знаєте, що сусід прийде зараз поламати хрест, і ви скажете, що це провокація, я нічого робити не буду, я відійду в сторону, і є рішення суду, щоб він цього не робив, і ви це знаєте, ви відійдете в сторону, нехай поламає. Ми так робити не будемо. Отже, є позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яке зареєстровано в 91-му році. Антикомуністична організація, яка завжди буде боротися проти прояву комуністичної ідеології. Що би не було, де би ми не були, чи ми будемо в опозиції, чи ми будемо при владі, чи ми не будемо у владі, ми завжди будемо боротися проти цієї ідеології. Крапочка. Як би це не було. Ми не будемо вставати на коліна, ми не будемо повертатися іншими частинами тіла, як це пропонували інші політичні сили. Ми будемо жорстко реагувати. Не буде комуністичної ідеології і комуністичних прапорів у Львові. Крапочка. Це є наша принципова позиція. Було рішення суду, ми прийшли подивитися і за його дотриманням. І коли було порушення, ми почали реагувати. Як мають діяти депутати? В них є два завдання. Це є А. Захистити право порушене городян або львів'ян, Б. Тиснути на кнопочку. Більше вони нічого не можуть. Показуєш посвідчення міліціонеру, він нічого не реагує, а тебе б'є. Як мають діяти депутати, якщо вони навіть цього захистити, якщо рішення суду захистити не можуть? Ну, звісна річ, якби вас не було, вони би ходили красними прапорами по центральній частині города Львова і робили би все, що хотіли.
знімали таблички, знімали.